Привіт, друзі! Вітання вам з Києва. Сьогодні буде такий маленький міні-випуск про Київ. Як він живе, що сьогодні тут відбувається, який суботній Київ. Сьогодні субота, ранок. Я приїхала пораніше і хочу вам показати. Я вам покажу свої улюблені вулиці, якими ми часто гуляємо, які ми показуємо друзям, які приїжджають сюди. Розкажу маленьку історію, не історик я, а те, що надав мені інтернет, те і вам розкажу. Зазначу, ні в одному місці, ні в одній країні я так не хвилювалася, як тут. Мені здавалося, це буде легко. Я покажу свої улюблені місця, ми погуляємо, покажу, яка красива архітектура на Хрещатику, на Майдані, на Поштова, Контрактова площа. Але я читаю, і я відчуваю, що я хвилююсь, я розгублена. Так що я прошу вибачення зразу, якщо я скажу якусь дурницю, не завжди це можна вирізати з контексту. І надіюся, вам сподобається ця маленька прогулянка Києвом. А це шум, який буде супроводжувати мене сьогодні на відео, це ремонт дороги на Хрещатику. Я перебуваю на Майдані Незалежності. Це така велика у нас площа в Києві. І тут стоїть мальована історія Майдану. Е, назва Майдану Незалежності не є старою. Е, коли я читала історію, от на цьому місці, де зараз знаходиться Майдан Незалежності, Хрещатик, колись було болото. Потім з часом почали будуватися е, кам'яні, дерев'яні брами, розбудовуватися місто. Там дуже велика, цікава велика історія. Ось уже, скажімо так, вже в наш час, в дев'яносто першому році, хоча кажуть, що з дев'яностого ця вже площа, площа носила цю назву Майдан Незалежності. Скажу так, Майдан Незалежності за собою несе постійну боротьбу, постійну боротьбу українців за їхню волю, за те, щоб їх почули, за те, що їм не подобається, несе свою гідну назву. Тут завжди відбуваються всі протести, всі збори. Колись тут відбувалися святкування. З чотирнадцятого року площа набула зовсім іншого значення. Тут навіть уже ялинку не ставлять. До тринадцятого року, напевно, що в тринадцятому році останній раз тут була новорічна ялинка. І найголовніше питання, чому варто їхати в Київ, бо Київ – це столиця України.
Е, що цікавого в Києві? Розпочинайте з Майдану Незалежності, гуляйте Хрещатиком, їдьте на Поштову, Контрактову площу. Тут стільки багато місць, що коли я думала, що як мені зробити одне маленьке відео з цікавими місцями, я зрозуміла, що це не може бути одне відео. А, це, і це не може бути один день. Тут тільки один день тобі, щоб погуляти по Майдані, по Хрещатику, відвідати всі місця, музей води, е, Контрактова, Поштова площа, Бессарабська площа. Ну, говорю, тут одного дня мало. Також тут є квітковий годинник. Бачите, отут наверху він є один найбільший в Європі. Він зараз, як бачимо, не функціонує, але, ну, думаю, що вже поближче його вже оформлять.
А площа має особливу символічну прикрасу. Це монумент на честь проголошення незалежності України. Біла колона висотою п'ятдесят два метри, увінчана фігурою берегині. За стелою розташований оглядовий майданчик. Це ще одна вагома причина вирушити на головну площу. А готель «Україна» колись носив взагалі назву «Москва». Сьогодні Хрещатик прикрашає історична архітектура середини двадцятого століття. Величезний главпоштамт, унікальний житловий будинок із зіркою, пасаж, відома каштанова алея, фонтани, скульптури, багато ресторанів, кафе та бутиків. Вихідних та у святкові дні проїжджа частина головної вулиці перетворюється на пішохідну. Також варто говорити, що саме Хрещатик потрібно побачити гостям столиці в першу чергу.
Нова наша історія, яка твориться сьогодні. Таки втекла від шуму. Я боялася, що буде дуже багато людей, але ремонт дороги своє зробив. Так що ось, а Київ теперішній ось такий. Вся вулиця Хрещатик, вона має більше одного кілометра, кілометр триста, двісті, різні дані. А, свою назву вона з самого початку от, несе якби Хрещатик, там якось було по-іншому, але от в, в, пізніше її якби скоротили, і ось ми маємо сьогодні Хрещатик. Це є головною вулицею Києва. І що я хотіла сказати, що в сорок першому році гітлерівці, побачивши Хрещатик, вона їм намуляла око, як комусь зараз е, мулить вся Україна. Ось, і вони просто знищили вулицю Хрещатик. Фактично все, що ви бачите на вулиці Хрещатик, було відбудовано, реконструйовано е, після тисяча дев'ятсот сорок першого року. Бачимо, ми можемо щось відбудувати хороше. Мені жаль, що тільки така маленька частина Києва є такою архітектурно збагаченою, гарною, хотілося б більше. Дякуємо і за те, що є. Ось. Зараз ми з вами прогуляємося трішки в іншу сторону від Хрещатика і Майдану Незалежності. І закрита лавочка Тур Інфо Київ. Не їдуть до нас уже туристи.
Навчалася не в Києві, а в Ірпіні, а в Києві живу останні десять років. І спочатку я навчалася, і для мене це було приїхати сюди, це як, ну, як друге місто, відпочити, погуляти з друзями, зайти в магазин, там подивитись на одяг, е, можливо, якесь кафе. Тут е, дуже класне було кафе колись, е, що ти приходиш, платиш якісь там гроші і набираєш собі е, їжу, там, тарілку. Там. Для мене Київ — це вже було місто роботи, і, відповідно, я тут працювала, і, ну, де ти хочеш вихідні кудись ти гуляти, ти хочеш відпочити від роботи. І ось так, якби я мало де бувала і мало дуже що знаю про Київ, як виявилося, е, ну, реально дуже мало приділяла часу, за що на сьогодні я дуже про це жалію. Якщо ви перший раз їдете в Київ, так, ви можете погуляти по головній площі, там пройтися, я вам покажу куди. Але якщо ви вже не перший раз, зверніть увагу на екскурсії. Е, мені здається, що ці екскурсії і працюють у військовий час, який зараз перебуває в країні. Зараз, уже погулявши на вулиці е, Хрещатик і побувавши на площі Майдан Незалежності, я пропоную нам прийти далі ось туди, до Арки Свободи українського народу. Київська профспілка, яка в дві тисячі чотирнадцятому році була знищена, ось відреставрована, досить гарна. Вона досить гарно підходить під взагалі всю атмосферу Хрещатику.
І трішки неймовірно красивого вечірнього Києва.
А ми йдемо туди е, прямо, бачите, там в кінці відніється така дуга. Це ось ми йдемо до цієї арки. Щоб перейти на другу сторону, треба зайти в підземний перехід. То він завжди гарно дуже розкрашений. Ось дивіться, яка краса. Тихо і спокійно. І ми зараз е, йдемо через підземний перехід і будемо підніматися до музею води. Це я вам покажу, як такий е, маршрут. Тут погуляли там і піднімаємося далі в інші місця. Від музею води ми підемо до арки.
А я вже буду підніматися, це називається Хрещатий парк. І тут знаходиться музей води. Він дуже цікавий, я була колись давно, а від нього ми вже підемо далі. Я забула, найголовніше, що тут знаходиться, це театр ляльок. Київський академічний театр ляльок. Ось тут є оголошення. В такій красивій місцевості знаходиться. Ось так виглядає театр ляльок. Та що тут відбуваються м, різні вистави, п'єси, дитячі спектаклі. Я знаю, що багато було колись на новорічні свята завжди, але тут ще гарно перед самим ляльковим театром. Зараз покажу. І тут ви можете почути спів пташок. Прислухайтесь. Окрім шуму авто, звичайно. Одразу тут, піднімаючись, ось музей води. Я, на жаль, не знаю, чи він функціонує і наскільки працює академічний театр, це все потрібно дізнаватися, так як зараз у нас на території України війна, і є одні заклади, які працюють, а інші, які не працюють. Ось це такий парк біля музею води, Хрещатський яр. Поруч тут є стадіон Лобановського, а я хочу вам показати парковий міст. Він увішаний замочками, знак кохання. І також там є монумент е, чи пам'ятник закоханим. Зараз я вам все покажу. Вони познайомилися в сорок третьому в концтаборі. Він італієць, вона українка. Наступного разу вони зустрілися через шістдесят років, у дві тисячі четвертому році. Для усіх ще маленька історія. Програма «Жди мене». Пам'ятаєте, колись така була? Я рада, що вони зустрілися. І ось цей парковий міст. І так, друзі, <laughs> пропоную вам подивитися на лівий берег. Правий берег теж спальний район. А ми з вами прямуємо далі, і ми прямуємо до арки. Е, зимою біля арки завжди каток, що досить класно. Е, літом бували концерти, також в цьому парку, е, часто бували концерти. Ми йдемо до арки, тому що звідти ми вже пройдемо на оцей скляний новий пішохідний міст Києва. Е, він по задумці мав мати скляну поверхню, але трішки щось не вийшло, вона не настільки скляна. Ну, зараз я вам покажу, якщо ви не бачили.
Взагалі арка, всі ми знаємо, мала іншу назву – Арка дружби народів, але ми не є дружніми народами, ми і не були, як виявляється, для когось дружнім народом, а просто народом, якого хочеться захопити. Зупинимось. Сьогодні е, в Києві всі пам'ятники закриті. Вони загороджені від пошкоджень. А зараз тут дуже чудовий оглядовий майданчик. Тут у нас пішохідний міст. А ми йдемо подивимося на Дніпро і мости Києва. В Києві мостів є декілька, які з'єднують е, лівий і правий берег. Ось там внизу біле видніється, бачите, це колона Магдебурзького права. Це найперший монумент в Києві. Щоб ви розуміли, від арки можливо спуститися через Володимирську гірку. Там є фунікулер, і потім ви можете підійти до пішохідного моста. Цього року в нас дуже повноводдя в річках, і прям, бачу, весь острівок затопили, говорили, що було набагато і гірше, зараз набагато менше, але стільки води в Києві, в річці я ще не бачила за десять років. Хочу уточнити тим, хто користується авто, тут біля пішохідного моста можна припаркуватись. Отут внизу вам потрібно вибрати, я залишу точку, яку вам потрібно вибрати на карті, щоб ви могли спокійно тут зупинити. І ось ті самі поверхні, що ви мали бачити низ. Бачите? Як ви можете спуститись до пам'ятника Магдебурзького права. Бачите? Ось так вниз. Дуже подобається. Це було дуже крутою архітектурною задумкою. Я скажу, він з'єднує такі дуже класні, цікаві, головні локації Києва. От щоб ви з Майдану піднялися сюди, пішли на Андріївський узвіз, а там Контрактова, Поштова. Ну, скажімо так, гуляючи, пізнавали Київ.
І так, щоб я вам нічого дурного не сказала, ось є Володимирська гірка. І що тут знаходиться? Щоб ви зрозуміли, коли ви сюди попадаєте, ви можете відвідати ось такі місця. Тут є е, міст, який ми пройшли, пам'ятник Володимиру Великому е, я показала здалеку, потім тут є фунікулер. Тут ще є фонтан, він літом працює. Зараз він чомусь не працює. Ті, кому цікаво, недалеко від Володимирської гірки е, знаходиться Михайлівський Золотоверхий собор. Е, Він дуже красивий е, всередині. Ось ви можете його також відвідати. Пам'ятник князю Володимиру. Бачите, тримає хрест. А мене цікавить далі наш маршрут. Ми йдемо в сторону Андріївського узвізу, до Поштової і Контрактової площі. Зараз ми пройдемо попри е, Київський фунікулер. Він є раритетним. Перший раз його запуск був в тисяча дев'ятсот п'ятому році, і він досі функціонує. Бачите, тут є дуже багато позначок, так що ви не загубитесь, не розгубитесь, куди йти. Не знаю, чи можна знімати, але зараз ми будемо проходити таку вуличку. Це алея художників. Алея художників. Тут всі художники виставляють свої роботи, митці, творці. Колись вони були на Андріївському узвозі, їм зробили тут місце. Тут навіть, як бачите, є ось такі місця, де вони можуть вішати свої картини. Завершенням цієї алеї художників є Андріївська церква. Я а, всередині ніколи там не була, тільки зовні. Зараз попробую зайти, якщо вийде. А ні, то покажу, який вид гарний з цієї церкви.
А ще сьогодні дуже вітер. Я зразу вибачаюся за поганий звук. Е, обіцяю, в наступних відео зі звуком ситуація виправиться, а поки що маємо так. Момент, через який відома мені ця церква. Це дуже відомий український фільм. Називається «За двома зайцями». Вам дещо показати, але не зможу. Ось тут починається Андріївський узвіз і протягається вниз туди далеко. Тут я вам хотіла показати пам'ятник е, головним героям фільму «За двома зайцями» Проні Прокоповні. Вони вінчалися, збирались вінчатися в цій церкві. Є сцена на цих сходах. Ми розуміємо, чому це так, чому це закрито. І так, я купила білетик в музей. Так як я тут ні разу не була, варто спробувати. І про церкву. Дуже люблю фільм «За двома зайцями». Це для мене якась така стара історія, цікава. Один з перших таких кінематографічних фільмів. Коли дивишся, та стара зйомка, і уявіть, на цих сходах Проня Прокопівна дізналася, що голохвастий брехун. Досить цікаво. Зараз підемо глянемо музей. І вид, який зустрічає нас з церкви.
А збудована церква в тисяча сімсот сорок сьомий — тисяча сімсот шістдесят других роках. Андріївська церква розташована на крутому правому березі Дніпра, на Андріївській горі, східніше Старокиївські гори над Подолом. Вниз від неї іде Андріївський узвіз, який з'єднує верхнє місто з нижнім. Церква пережила радянський уряд, численні реставрації. На сьогодні церква діє не тільки місце як для служіння, але і музей. Характерною ознакою інтер'єру Андріївської церкви є її невеликий об'єм та відсутність хорів. Внутрішнє оздоблення церкви розроблене Растреллі ближче до стилю бароко. Іконостас церкви оздоблено різьбленим позолоченим орнаментом, скульптурою і живописом. З п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцятого року церква відкрита для всіх охочих, до того ж часу була закрита на реставрацію.
Якщо Хрещатик – це головна вулиця, це серце столиці Києва, Андріївський узвіз – це його душа. Довга вуличка, яка просто закладена різними архітектурними будинками.
Андріївського узвозу ви зустрінете багато виробів е, народного мистецтва. Також тут є музей Булгакова, музей однієї вулиці, Андріївський собор, де ми тільки що були. І це пам'ятник Проні Прокоповні і Голохвастому. Спускаючись Андріївським узвізом, я вам зараз покажу одну частину міста, називається Воздвиженка. Це так, зійти з Андріївського узвізу і сюди вниз. Тут колись було урочище е, Гончарі і Кожум'яки, це якщо згадати знову цей же самий фільм «За двома зайцями». Ось коли його знесли, тут побудували такі елітні красиві будинки. Але, на жаль, мешканці так і не змогли заселитися через старі комунікації. Але останні роки тут е, досить почали виправляти ці комунікації, і після цього е, це місце перетворилося більше уже не як спальний район, а місце, де є безліч кафе, е, ресторанів і магазинів. В більшості в цьому місці завжди проводять якісь фотосесії, тут орендують більше офіс із-за краси будинків. Але якщо ви сюди зайдете, вам вже потрібно прийти до кінця, і тоді ви вже вийдете звідси, щоб вернутися назад на Андріївський, там направо, ну, як, ніяких поворотів немає, вам потрібно назад вернутися тією дорогою, де ви зійшли, щоб вийти на Андріївський узвіз. З Андріївського узвозу ми з вами попадемо на Контрактову площу до оглядового колеса. Андріївського узвізі ми можемо знайти ось такий не музей, а виставка військових трофеїв. Ось тут вона. Ось тут вхід, вона є безкоштовна. Кому цікаво, заходьте. Ось, друзі, ми спустилися з такої розв'язки на Поштову і Контрактову площу. Ось туди йде поштова площа. Йдете прямо, ви дійдете до Київського річкового вокзалу, він по ліву сторону цієї вулиці. Справа буде у вас фунікулер і також метро, куди ви можете спуститися і дістатись далі, куди вас е, цікаво.
Друзі, я буду з вами прощатися. Київ, він великий, він дуже великий. Щоб охопити всі місця, які е, мені подобаються і які цікаво було відвідати, це потрібно пару таких е, відео, дуже довго гуляти, ходити. Можливо, в майбутньому обов'язково так і буде, але ось сьогодні я хотіла вам просто показати маленьку таку пішохідну екскурсію. Ну, для мене це є такі цікаві е, місця, які варто обов'язково побачити, якщо ви перший раз тут. Тому що Київ – це не тільки Андріївський узвіз, хрещатик, Майдан Незалежності, е, це парк Наталка, це Голосіївський парк, це Золоті ворота прекрасні, це найдовша станція в метро Арсенальна, найкрасивіша на Золотих воротах. Та це стільки місць тут є красивих. Я е, обов'язково в описі я додам список місць, які мені відомі, які варто відвідати. А вас попрошу, якщо є ваші улюблені місця тут, обов'язково зазначайте їх в коментарях. Я думаю, всім буде цікаво, що ще цікавого можна відвідати. Про велику кількість музеїв я взагалі мовчу, про те, що можна зробити окреме відео тільки будинки, красиві будинки Києва. Я їх стільки знайшла, але вони всі дуже розкидані. Ось це хіба тим, хто дуже любить, варто пошукати, ви знайдете і ви дуже будете вражені. Через те, що архітектура тут дуже красива, багато дуже є збереженого, відновленого. А я рада була з вами прогулятися цими місцями. Зараз ще піду поїм в улюблене кафе. До речі, якщо будете в Києві, обов'язково зайдіть в Завертайло. Це не реклама, просто це заклад, який створений душею, який ми дуже любимо сім'єю і який дуже допомагає нашій армії. Тому так, так що раджу <laughs> Завертайло на круасани, але це так, це по вашому бажанню, через те, що в Київ просто в центр кишить різними закладами, які вам тільки хочеться. Навіть отут, на цій площі Контрактовій, ви зможете знайти львівську реберню. Вам не потрібно їхати до Львова. Але це я так відійшла від теми. А так я вам дуже вдячна, що ви подивилися цей ролик. Буду вдячна за вподобайку, за коментарі. Якщо ви не підписані, підписуйтесь. Мій вікенд, скажімо так, в Києві завершується. Побачимось в наступних відео. До зустрічі!